Тривалі відключення електропостачання створюють масу незручностей населенню. Відсутність світла часто тягне за собою відключення води та опалення. У цей важкий період, поки енергетики проводять ремонтні роботи, людям дуже важливо отримувати інформацію стосовно тривалості відсутності світла. Сьогодні такими джерелами інформації є різноманітні чати або групи в соціальних мережах. Для жителів Визирської громади наявність інтернету забезпечує компанія-провайдер «Лиман-ТВ». Під час триденної ожеледиці працівникам підприємства довелося вирішувати безліч проблем, аби у домівках жителів громади був інтернет.
Мы, ну, как бы, как все операторы связи, мы, конечно, не миновали чашу сию. Были у нас повреждения, были остановки связи, тут ничего не сделаешь. У нас только на одном участке, вот от Визирки до Первомайска, ну, для, до Черноморского, было шесть обрывов. Обледенение кабеля, обрывы, ветер сильный. Вообще суммарно у нас порядка двадцати обрывов было. Ликвидировали мы их чуть больше, чем за сутки. Но в основном связано было с тем, что дорога, ну, стекло, и мы добраться было крайне трудно, но тем не менее люди работали до девяти вечера, варили волокно под светом фар. В общем, все было достаточно сложно.
Працівникам компанії «Лиман-ТВ» вдалося практично повністю ліквідувати всі аварійні ситуації та підключити абонентів до інтернет-зв'язку. Проте чотири абоненти у Виноградному Коблівської громади не вдалося підключити. Поїхати до місць пориву на автомобілі після того, як все розтаяло, неможливо. Але працівники компанії налаштовані все ж таки довести і цю справу до кінця.
На сегодняшний день у меня не работает четыре абонента в Виноградном. Сегодня, если Бог даст, вот с погодой хоть немножко дождь спадет, поднимем мы их. Но там проблема в том, что эта трасса идет через поле, и там проехать невозможно. То есть придется идти пешком. Это почти два километра по грязи тащить с собой, лестницы тащить с собой, сварочный аппарат. Вообще работа, конечно, тяжкая. Никуда не денешься. Мы эту работу выбирали сами, делать ее надо.
Треба зазначити, що компанія «Лиман-ТВ» є не тільки інтернет-провайдером для абонентів Визирської громади. Підприємство має статус критичної інфраструктури і забезпечує зв'язком всі важливі для життєдіяльності громади підприємства. Тому працівники компанії, незважаючи на тяжкі погодні умови, гідно впоралися з усіма аварійними ситуаціями.
Я вот еще раз хочу поблагодарить своих сотрудников. Ребята действительно работали на износ, вот честно. Не то, что я там как бы там избыточно их хвалю, они действительно работали на износ и действительно сделали не просто все, что могли, а гораздо больше того, чего могли и должны были сделать. Начать с того, что у меня люди вот сегодня, ну со вчера на сегодня, ночевали просто на работе у нас. Потому что ехать уже смысла не было. Поэтому вот, вот так. Ну, стараемся как можем. В общем-то, пытаемся что-то сделать, пытаемся как-то это все ликвидировать. Самое плохое, что это надо понимать и надо быть к этому готовым.